Орто Парізі Risvelium завжди є в нашому асортименті. Аромат, який вийшов в цьому році, буквально там півтора-два місяці тому. Risvelium Orto Parisi – це аромат зеленої е, історії про пробудження. Лісовий, цитрусово-деревинний аромат з яскравими нотами полину. В ньому також дуже красиво відкривається нотка сирості такої, знаєте, але при цьому він прям максимально-максимально стійкий та шлейфовий. Це той аромат, який дійсно особливий. Хоча він і нагадує мені Семіналіс, Бергамаск, Віріде, але все ж таки він особливий. Нещодавно в мене був день, коли його носив, і через дні три, напевно, я повторно носив ту ж саму куртку. І він там тримався прям максимально. Мені здалось, що буквально там годинки дві назад я його тільки наніс. Risvelium Orto Parisi є в нашому асортименті і доступний до замовлення від трьох мілілітрів. Також його можна замовляти повнорозмірними флаконами по п'ятдесят мілілітрів.